Я напередодні Дня Незалежності, напередодні Дня прапора і багатьох таких історичних подій, які зараз намічаються, це початку Другої світової війни, 1 вересня 1939 року. Я би хотів дещо сказати і маленько по історії, бо це єдине село на Закарпатті, яке було спалено у 44-му році. Я вам розповідав в жовтні. Тут дуже багато є окопів, де дзоти розміщені, багато дотів, різних укріплених таких частин лінії Арпада, я колись вам розповідав. І тому що Лопухово дуже знало багато втрат, більше 100 чоловік воювало на фронтах Другої світової війни у Чехословацькій армії Людвіка Свободи. Багато з них, коло 17 чоловік, не повернулося із Другої світової війни. Я би хотів просто нагадати частину історії, що які б війни не були, війни ХХ століття, ми знаємо, що Перша світова війна, ХХ століття, Друга світова війна. Люди після Першої світової війни розробили механізми, аби вони говорили, не повторилися події Першої світової війни. Вони створили Ліги націй, але ми знаємо, що поступово розвивалися такі події в Європі, що у Німеччині прийшли фашисти, вони почали все перебудовувати на військовий лад. В результаті європейці дивилися, як у Мюнхені було підписано угод пакт, передали у Австрію, Аншлюс Австрії, далі Чехословаччину розділили, Закарпаття. Ми знаємо, що Австро-Угорщина в 39-му році захопила. І усе європейці дивилися у сторону Німеччини, що можливо віддати їм там Австрію, віддати їм Чехословаччину. Ми знаємо, що пішла далі події 1 вересня 39-го року Німеччина напала на Польщу. 2 місяці героїчно оборонялися поляки. Ми знаємо, що 1 вересня вже 11:30 було бомбардування Львова. Львів, який не було ні аеродрому, ні військових об'єктів, і церква була знесена і так далі. Що вам хочу казати? Що зараз іде війна на Україні. На нас пішов ворог, який ми не думали ніколи, того що ми думали, що Друга світова війна навчила людей. Було створено Організацію Об'єднаних Націй у 45-му році, розробилися механізми, проводилися всякі мероприємства на протязі багатьох років, що війна то погано, що фашизм то погано, що ніколи війна не має ся повторити, що ті 75 мільйонів, які загинули під час Другої світової війни, винищені, багато було, коло 6 мільйонів євреїв знищено, цигани і так далі, що це взагалі не може у історії повторитися. Але бачимо, що події на нас сусід напав, який хоче нас, як він казав, денацифікувати. І я що хочу казати, що Європа, хочеться навіть до європейців звернутися, і багато українців, які по різних і живуть по Європі, виїхали за кордони, підтримати Україну, того що також європейці думали у 39-му році, 38-му, що їх омене, що нападуть на Польщу і далі буде там війна з Росією і їх нічого. Але ми знаємо, що далі 40-й рік, аж після того дивна війна в Європі, Данія, Бельгія, Нідерланди, Франція за 2 тижні. І далі в Комп'єнському вагоні лісі був ганебний мир для Франції. Європейці думають, що можливо їх це омене, але якщо люди не стануть у цілому світі, незалежно від віри, віросповідання, чи це вірять люди у Ісуса Христа, чи це вірять у Шиву, чи це вірять в любого там Будду і так далі. Всі люди мають це підняти і зупинити оце, яке надвигається на Європу і на другі країни. Якщо ми не зупинимо тут на Україні оце знищення українського народу, то ця війна, якщо будете спостерігати на цю війну, дивитися на неї під другим кутом, що може віддати там щось там, ту частину, всю частину України, війна прийде до вас. Щоб цього се не повторило, треба не повторити уроки історії, яка була у ХХ столітті, дві війни. Треба думати і все робити для того, щоб змусити Росію, аби Росія щось зробити, щось змінити, того що так далі не може бути. Ми перейдемо точку тут неповернення, і війна може перейти і до вас. І тому я звертаюся до всіх, коли от буде 1 вересня, щоб люди вийшли на вулиці, підтримали мирні ініціативи урядів. І що хочу казати, у любих життєвих таких моментах люди звертаються до Бога.
Я в житті мав багато таких критичних моментів, коли мав ковід, коли лежав у реанімації, але ж людину спасає молитва. Я би хотів, щоб усі люди, незалежно від віросповідання, звернулися до Бога, попросили щиро молитву, аби це свавілля закінчило. Тобто беззаконня, яке робить Росія по відношенню України, кожна нація має право на самовизначення. Українці, вони хочуть жити мирно, вони хочуть будувати свою державу, ростити своїх дітей, їздити по Європі. Тому що українці обробляють майже, працюють по цілому світі. Так не має бути. Ми живемо у 25-му, тобто у 21 столітті. І нам не потрібно такі війни. Ми маємо всі стати, змінити якісь підходи світові. Якщо Організація Об'єднаних Націй, так як Ліга Націй, напередодні Другої світової не виконала свої функції, значить міняти треба щось, створити якісь другі функції безпечності. Але так не має бути, того що українська нація зазнає великих втрат у війні. Зброя не поступає своєчасно. І якщо нас не підтримує світ, не підтримає, то війна може прийти до вас. Я що вам хочу сказати? От які війни би не були, чи Ужгород у нас стояло, буде стояти, і його навіть палили, вже має, може, 500-літню історію Лопухова, але які би завойовники тут не були, берім 20 століття, це Австро-Угорщина, імперія Австро-Угорська, вона ся розпала. Далі прийшли Чехословаччина, далі прийшли угорські фашисти у Лопухово, створили лінію за Арпаду, вони думали, прийшли теж на віки, але вони тікали звідси, залишили, далі прийшли руські. Теж закінчилася доба радянського панування, радянське, значить, прийде колись панування історії і Росії. Якщо Росія буде от таку політику проводити, яка би війни вони не проводили, захищаючи себе, що оце якісь війни для них, якісь вони захищаються від якихось там НАТО і так далі, але всі вони зазнають поразки. І ми маємо всі об'єднатися з одною єдиною метою – зупинити таку війну, яка зараз є на Україні, дати мирне існування нашому народу, будувати свою незалежну державу, створювати архітектурні цінності, відбудувати державу і змінити життя на краще. Я думаю, що і Бог збереже Україну для майбутнього і збереже от таку чудову природу карпатську для майбутніх поколінь, нашу архітектуру, нашу історію ми збережемо і залишимо її для нашого майбутнього.